Я хочу ще зробити лимонад. Апельсин і лимон заморозила, ще достала. Дивіться, як ви до мене. Треба, щоб його трошки розмерзлося, щоб я могла його порізати і зблендерувати. Він мерзне, ну чудово ріжеться. Прекрасно. Зараз ми його кубиками і шкурками з усіми. Дивіться, немає соку. Бачите, вони мерзли. Тут рецепт. Один лимон, один апельсин. Заморозили. Отак. Довго не чекайте, щоб воно розмерзалося. Минут п'ятнадцять-двадцять воно вже підтало, все, наріжеться чудово. Його мертвим треба молоти. Блин, ну, м'ясорубка, блендером. Що у вас там є, перекручуйте. Ну, я, я блендером швидко. Я навіть блендером деруни деру. Ой, так швидко і гарно. І блендером. Клас. Я Америку не відкрила, ну, може, хто не знає просто. Добавляєте двісті грам цукру і три літри водички. І все, буде вам лимонад. Дайте настоятися і процідити. От дивіться, як в мене вже вийшло. Буде такий красивий цвіт. <laughs> Ну, я думаю, якщо додати газованої води, буде у вас настоящий лимонад. Класно. Красивий колір, жовтенький. М-м. Натуральний, смачний.